Діти, добрий день.
Добрий день, Наталічка Іванівна, тітька.
А де Даша? Я її ніби бачила сьогодні.
А вона, ви уявляєте, я дивлюся, а вона кудись збирається. Кажу, куди ти? Зараз наша улюблена історія. А вона така каже, уявляєте, каже, то й що? Каже, то й що?
Добре, ввечері наберу її мамі. Домашні завдання всі зробили?
Я, я зробила, Наталічка Іваночка, і зробила не тільки свій варіант, а ще двадцять інших.
Для чого?
Ну як, я спеціально відклала всі інші уроки, щоб зробити історію.
То, звичайно, похвально, але я буду перевіряти тільки той варіант, який я задавала.
Тупа історія. Сказала Даша, ця, яка пішла, я просто зараз згадала оце.
А що це у мене з партою?
А це я, це я вчора вашу парту помила.
Так вона вся біла, дивись, у мене тепер весь одяг брудний.
А то я, напевно, порошок погано змила.
І що мені тепер робити?
Дякую казати не пробувала. Ну,
Будь ласка, давай без самодіяльності. У нас для цього є прибиральниця. О, це пиріжки, дай мені одного.
заткнись, приду. Мав щось таке. Це вам пиріжечки. Дивіться, це такі з картопелькою, з капусточкою, це з горошком, це все вам.
А, вибач, я не їм пиріжки, у мене дієта. Мене ж нещодавно з лікарні виписали, пам'ятаєш?
І що мені тепер з ними робити? Це ж столовки, вони не смачні.
У когось є ще запитання по цій темі?
У мене є.
Давай.
Чуєте? А, а, а я вчора йду така, напевно, в одинадцятій годині. А чого ви так довго не спали? Дивлюся, у вас світло світиться. Тільки наступний раз ви як переодягаєтесь, то ви ж світло вимикаєте, бо ж то все видно.
Крістіна, мене більше цікавить, що ти вночі на вулиці робила.
Та я просто думаю, п- п- пройдусь, в- по- по- повітрям подихаю.
До речі, у тебе ж тітка в магазині працює, так? Я хочу зайти до неї сьогодні.
А, а, а я можу з вами сходити, я просто, ну, й- не бачила її давно, останній раз ще аж е, вчора. Ну, вона там кожний день.
Не потрібно. Вона мене вчора на двісті гривень обманула. Я не думаю, що тобі буде приємно це чути.
Ой, Боже, Наталічка Іванівночка, я так погано бачу, взагалі нічого не бачу. Можна я до вас отак ближче підсяду на першу парту, бо отак просто не, нічого не бачу. Виберись. Як справи?
Крістіна, не заважай, ще дві хвилини до кінця уроку. Ти вправи зробила?
Ну і то вправо. Наталя Іванівна, то розказуйте, чого ви так довго не спали, то вже одинадцята година, я ще дивлюся, у вас там хтось ходить, а то хто?
Та що, що, що ти собі дозволяєш? На перерві до мене зайди в учительську, добре?
Я, я, я можу тортик ще з собою взяти.
Просто зайди.
Добре.